Дорогі брати і сестри, ми чули Євангеліє, в якому повіствується, як Господь розказав притчу про милосердного самарянина. Законник, дехто підійшов до Господа і задав питання, як йому спастися. І от Господь сказав, щоб він виконував заповіді. І привів самі основні заповіді любові. Він сказав йому: возлюби Господа твого всім серцем твоїм, всім помишленням твоїм і всією крепостю твоєю. Ми чули в сьогоднішній Євангелії. І ближнього, як самого себе. І от законник задав питання: а хто ближній мій? Тому що іудеї, вони рахували, що ближні тільки єдиноплеменники, ті, хто відноситься до їх віри, до їх народу. А всі інші, вони не ближні, і можна до них відноситись як завгодно. І от Господь тому і розказав цю притчу сьогоднішню, яка дуже глибока і повчальна. Дехто ізраїльтянин ішов із Єрусалима в Єрихон. І ось на шляху його зустріли розбійники. Вони його побили, роздягнули, зняли з нього все, пограбували, нанесли йому рани так, що він ледве живий. Окровавлений він лежав у ранах. І тим шляхом пройшов священнослужитель. Він подивився на цього нещасного і пройшов повз нього. Далі йшов левіт, тобто служитель храму. Він також подивився на свого єдиноплеменника і пішов повз нього. І тим шляхом йшов самарянин.
І він не був єдиноплеменником. Іудеї зневажали самарян, тому що вони рахували, що вони зрадили віру іудейську. І цей самарянин підійшов до цього нещасного, він омив рани його вином, помазав єлеєм, взяв на свій скот, відвез у гостиницю, готель, там за ним доглядав, а потім доручив цього нещасного хазяїну готелю і сказав, щоб він за ним доглядав, поки він не одужає. І дав йому ще два динарії і сказав, якщо ти більше щось потратиш на його лікування, то я коли буду йти цим шляхом, то віддам тобі. І ось Господь запитує законника, та хто ж був для нього ближній? І законник відповів, той, хто створив йому милість. І Господь подивився на нього уважно і сказав, іди і ти твори також. Цю притчу Господь не просто так розказав, тому що іудеї, законники, вони рахували, що закон даний тільки ізраїльському народу. Але Господь прийшов для того, всі, щоб всіх спасти, щоб всіх привести до Царства Божого. І дуже важливо було показати це іудеям, тому що іудеї вважали, що тільки вони обраний народ, а інші вони навіть і за людей не рахували. Вони їх рахували за гоїв, тобто за тварин. На жаль, і до цього часу так багато з них вважає. Так ось, так сталося, що Господь прийшов спочатку до свого народу, і вони його зневажили, його не прийняли, його розіп'яли на хресті. Але Господь показав, що заповідь любові до Бога нерозривно пов'язана з заповіддю любові до ближнього. І святі отці казали про це, що від ближнього і життя, і смерть. Так як ми відносимося до ближнього, так ми відносимося до Бога. Преподобний Дорофей це схематично зобразив на колі. Він сказав, уявіть собі коло. І посередині Центр, а від нього відходять, відходять радіуси. От уявіть, що в центрі Бог, а на радіусах знаходяться люди. І от чим люди ближче один до одного, тим вони наближаються до центру, тобто до Бога. І чим вони далі один від одного, тим вони віддаляються від центру. Так дійсно і є. І про це і каже апостол Іоанн Богослов. Ти кажеш, що любиш Бога, але не любиш ближнього, то ти лжець. І тому дуже важливо нам це зрозуміти, що Господь прийшов для того, щоб дати нам Євангеліє і дати нам любов до Нього, але через ближнього. Тому що ми ближнього бачимо, ми можемо його благотворити, а Бога не бачимо. Але Господь, якраз коли Євангеліє каже про страшний суд, Він і показує, що те, що ви робили ближньому, то ви робили мені. Якщо ви накормили ближнього, напоїли во ім'я моє, якщо ви посетили в темницях е, заключених, у лікарнях, якщо відвідали е, хворих, то ви зробили це все мені. Сідайте, одісную мене. А коли прийдуть ті люди, які вважали, що вони повинні тільки жити для себе і, не, і, і дбати тільки для, про своїх е, одноплеменників, Господь скаже: ідіть від мене, не знаю вас, тому що коли я хотів їсти, пити, коли я страждав в темницях, коли я був хворий, ви мене не, не, не посітили, не накормили. А вони будуть питати, а коли ми тебе не накормили, не напоїли, не посітили у лікарнях, у темницях? І от Господь скаже, тому що ви це не зробили ближньому. Так ось дуже важливо зрозуміти, що ближній той, хто потребує від нас допомоги. І багато я бачив людей, знатних світу цього. Вони ніби і допомагали церкві, і купола навіть золотили, і церкви будували. Але, на жаль, відносились до людей зневажливо, і навіть я зустрічав таких, що і хулили Христа. Так от, не думайте, що якщо ви будуєте храми великі, а зневажаєте людей, що ви спасетеся. Господь очікує, щоб ми стали людьми з великої букви, щоб ми мали серце милуюче. Оцього Він від нас і потребує.
І подивіться на Господа самого. Він не робив великих, здавалось би, справ світу цього. Навіть сатана, коли підійшов, показав багатство всього світу, він сказав: іди за мною, сатана, Богу одному вклоняйся і одному служи. Тому що сатана йому хотів дати великі діла. Але Господь, як ми бачимо, робив, здавалось би, ті справи, які були перед ним. Він бачив поле і розказував притчу про сім'я. Він бачив страждалих людей, він їх зціляв, він воскрешав. Але не для того, щоб здивувати цей світ, а коли його просили, коли з плачем підходили до нього і просили, щоб він воскресив дочь Яїра. Тобто він робив те, що знаходилось поряд з ним. Тобто він працював з тим матеріалом, який був біля нього. І він жив в настоящому, теперішньому часі. Одного разу приїхали в африканську країну американські бізнесмени з великою гуманітарною допомогою для організації. Я підійшов до них убогий і казав: допоможіть мені. Каже, ні, ми так не допомагаємо. Ми допомагаємо організаціям, ми так не допомагаємо. Так ось багато людей робить нібито й великі справ, а ближнього біля себе, страждалого, не бачить, на жаль. І ми можемо кожен день робити малі справи. І в цих малих справах заключається наше спасіння. Якщо ми уважно подивимось навколо себе, то ми побачимо людей, які потребують від нас доброго слова, посмішки простої. І це буде, мабуть, і більше, ніж оці великі справи, тому що ми не повинні бути злими. Ми повинні бути схожими на Господа, на святих, які були добрими, які мали любов до тих людей, які їх оточують. І от дуже велике вже справа буде, якщо ми когось потерпимо, якщо до нас хтось не так, як ми б хотіли відноситися. Когось попросимо прощення, когось пропустимо, десь щось не помітимо, не образимось на когось. Оце вже ці з малих справ складається велика людина в нас. І це для нас вже велика нагорода.
І тому від ближнього ми отримаємо життя. І навпаки, людина може великі справи робити, будувати богадільні, а ми бачимо, Господь їх не будував. Будувати великі храми, а Господь не будував храми, Він храм свій будував. Він казав, три дня созижду. І воскрес і показав нам, що ми себе повинні будувати, щоб ми також з ним разом воскресли для нового життя, для нової людини у Христі. А це через ближніх. Часто ми можемо зробити, але в настоящому, в теперішньому часі. І воно дійсно є самим тим часом настоящим, яким ми робимо дуже велику справу. Ми себе созідаємо для Царства Божого і воскрешаємо душею для духовного життя. Так от, важливо нам зрозуміти, що ця заповідь возлюбити ближнього для нас дуже важлива. Через неї ми наближаємося до Бога. І це повинні робити ми не для тільки ближнього, не тільки для себе, а для Бога. Все, що ми робимо, ми повинні робити во ім'я Христа, во ім'я Боже. І тоді ми не будемо ображатися, якщо люди навіть нас не будуть розуміти. Багато людей кажуть, от скільки я добра зробив тобі, а ти мені віддаєш зло. Тому що людина ображається, тому що вона робила для себе або для ближнього тільки. А якщо людина робить для Бога, вона так ніколи не скаже. Вона скаже, кожна справа іскушається Богом. І якщо я навіть і зробив добрі діла, людина це не зрозуміла і, мабуть, і віддала за добро злом, так це ми робили не для неї, а для Бога. І в Бозі ми тоді можемо потерпіти від цих людей непорозуміння. Тому ближньому служити во ім'я Христа. Навіть якщо світ цей не розуміє нас, так робили і святі. І люди спочатку не розуміють, а потім вони розуміють і змінюються. Так як спочатку розпинали Христа, а потім Лонгін Сотник сповідав його Богу, воістину він Син Божий. І церква – це і тіло Христове розпинаємо за своїх ворогів. Ми бачимо, в історії церкви завжди були нападки на неї. Бо це тіло Христове, яке розпинають гонителі, але Господь, ми знаємо, як відносився до гонителів. Він казав, прости їм, Господи, тому що вони не відають, що вони творять.
Так от ми це повинні також розуміти, що не всяке добре діло буде е, в цьому світі прийнято е, з подякою. Але ми все робимо для Бога, тому що ми знаємо заповіді, ми знаємо, що той, хто робить добро, він буде гонимий від диявола і від тих людей, які йому підкоряються. Сьогоднішня притча дуже глибока. Вона має ще алегоричний зміст. Господь наш Ісус Христос є той милосердний самарянин, який прийшов з неба для того, щоб всіх нас спасти. Єрусалим, він знаходився на висоті, а Єрихон внизу. І хто був на святій землі, знає, що коли на автобусі з'їжджають в Єрихон, то там є мітки на горах. І Єрихон знаходиться в низині, нижче Світового океану. Якби впадині дуже глибокі. Так ось Господь з неба, з небесного Єрусалима прийшов сюди ж для того, щоб спасти людський рід, який був поранений. Дійсно, людський рід жив в цьому небесному отчому домі в Єрусалимі, але він послухалась перша чита Адам і Єва, диявола, який спокусив їх. І диявол, цей розбійник, побив людей. Вони були вигнані з небесного Єрусалима. Він зняв з них той одяг, який був даний в раю. І люди побачили після того, як вони вкусили від запретного плода, що вони були голі. Він наніс рани людям. Так що здавалося, що люди вже не можуть постати, і вони були вже настільки побиті, що лежали мертвими на цьому шляху життя. Але Господь не хотів, щоб вони загинули. І Він сам прийшов, Він омив наші рани своєю кров'ю, Він омив єлеєм милості всіх нас, привез всіх нас в готель, в гостиницю, в Церкву Христову. Це я, і це і є та для нас лічебниця, де ми можемо зцілюватись в таїнстві покаяння, в інших таїнств від е, ран, які нам нанесли біси і диявол, і люди злі. Так і є. І Господь За нами доглядає. І він дає два динарія служителям. Це два динарія – це Євангеліє і апостол. І скаже, що якщо ви більше потрудитесь, то я коли прийду на страшний суд, то я вам більше віддам за вашу ревність. І от хазяїни гостиниці – це і є служителі церковні, які зцілюють людей від ран, які їм наносить диявол і біси. Отакий є ще алегоричний зміст сьогоднішньої притчі. Так ось будемо творити добро, поки ми живемо, ми можемо мінятися. Будемо лікуватися в цій лічебниці, в Церкві Христовій від наших ран. І будемо робити добрі діла. Господь не потребує, щоб ми робили великі діла, але з малих діл складається велике діло нашого виховання. Тому будемо уважніше дивитися за собою і не будемо себе ранити злом, а будемо зцілюватись добрими малими ділами, які нас роблять великими. Тому наглядайте уважно своїм життям, щоб ми не загинули із-за того, що не будемо відноситись до наших ближніх так, як нас вчить Господь. Тому що від ближнього дійсно, як кажуть святі отці, і життя, і смерть. Амінь.